Наступний варіант бюджетніше. Ходімо, подивимось. Проходимо у вітальню. Відокремлена вже гостьова спальня, санвузол і велика кухня-студія з виходом на власну терасу. На другому поверсі також є тераса для ваших дизайнерських рішень. З тераси вхід у головну спальню. Простора, затишна і світла. Також маємо санузел на другому поверсі і дві окремі кімнати.